У нас була ця, от, закінчуючи, коли йдуть сонце зустрічати. Ну це адське вже історія.
Коли капці в руках вже туфлі.
Да, капці, і усі самі такі чіткі, що вони завжди продумані люди, вони завжди з собою беруть смінку, бо сонце не будуть зустрічати. А самі такі, ті, що відмінниці, дівчатка, вони прям в платтю йдуть туди, вгору. Я пам'ятаю, у нас була така однокласниця, синє платтячко, синє платтячко. І на прическі в неї такий був синій, типу, а-ля лак. Знаєш, ну, щоб образ
Ага.
А.
додати.
Ага.
І вони, йде дискотека,
І вона ще й сама була синя.
Ну, ну.
і вона сама синя. І видно, блін. Ну, з ким вона була, то в того песок тут синій, знаєш. Ну, зразу, паліво, то все.
А!
І виходить класний керівник з паралельного класу, каже: хлопці, чого так помало йдемо? Вони отут от, такі, от. І, і, і ти що скажеш? Це ж випускний. Саме головне на випускному нормально повести, бо потім є ще зустріч з випускниками, а ти будеш це згадувати, курва, двадцять років, скільки Бог дасть.
Будеш дивитися відео на касеті.
Ну, бачите.